Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, що закликає визнати депортацію українських дітей Росією геноцидом українського народу. У Палаці Європи у Страсбурзі представлено фотовиставку «Світанок» до другої річниці повномасштабної війни в Україні. Це серія світлин українських дітей, чиї домівки зруйновані агресією Російської Федерації. Створив їх відомий французький фотомитець українського походження Юрій Білак. За даними ООН, майже мільйон дітей постраждали від російського вторгнення в Україну. Сотні українських дітей були вбиті, понад тисячу поранені, а десятки тисяч викрадені і відправлені до Росії, Білорусі або на українську територію, що перебуває під російською окупацією, зауважив заступник генерального секретаря Ради Європи Бйорн Берге, відкриваючи фотоекспозицію «Світанок». За його словами, міжнародна спільнота не повинна забувати, що за статистикою конкретні діти, чиї життя зруйновані унаслідок злочинів Росії. На фото бачимо дітей з Ягідного, Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Бородянки, Чернігова, Новоселівки, Лукашівки, Маріуполя та Вінниці. До кожної світлини додається історія про долю дитини.